В Україні вже зараз є лазерна зброя, та її використовують для знищення ворожих літаків. Її назва тризуб. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем збройних сил України Вадим Сухаревський. Він уточнив, що ця зброя може вражати цілі на висоті понад 2 кілометри. Зараз головною ціллю є масштабувати цей проєкт та посилити лазер. Крім цього, командувач розповів про інший перспективний проєкт дрона матки, який є носієм fpv дронів. Такий безпілотник несе два ударних дрони на борту на дистанцію понад 70 кілометрів в глиб ворожих позицій, та є ретранслятором, що заважає ворогу використати реп. Цей проєкт теж є пріоритетом наших безпілотних військ. Путін готовий найближчим часом запустити серійний випуск балістичної ракети середньої дальності. Орешник про це він розповів під час промови на колегії міноборони країни-агресорки. «Орешник» новітньою потужною зброєю Росії додав, що цей рік став знаковим в досягненні цілей спеціальної військової операції. Запевнив, Нібито російська армія міцно володіє стратегічною ініціативою на всій лінії боєзіткнення. І поки захід доводить Росії до червоної межі, Москва буде відповідати. Країна-агресорка вже вирішила створити власні війська безпілотних систем. У Міноборони Росії заявили, що нібито щодня до армії надсилають кілька тисяч безпілотників, адже мають бути готовими до можливого військового конфлікту з НАТО в Європі у найближче десятиліття. Радіосигнал, що рятує життя. Вояки 65-ї окремої механізованої бригади завдяки донатам небайдужих глядачів вікон, і фактів впродовж лише одного місяця придбали вже другий дорогий комплекс радіоелектронної боротьби. Він українського виробництва має назву відсіч протидіє ворожим FPV і мавікам. Попередня версія цього ребу вже на передовій і неодноразово пройшла випробування в бойових умовах. Жодних нарікань кажуть армійці немає. Та аби обезпечити оборонців на нулі, це де цілі рої російських безпілотників такого статкування забагато не буває. За донати глядачів телеканалу ICTV придбали нову сучасну репку Відсіч, яка ще більш модернізована, ніж попередня версія. Військовослужбовець 65-ї бригади пан Сергій у доброму гуморі, бо це вже другий такий комплекс радіоелектронної боротьби, куплений, зокрема, завдяки донатам глядачів фактів та вікон. Ось перший у листопаді. Я оголосив збір, дякуючи вам, глядачам вашого каналу. Ми назбирали. 140 тисяч. Попередня станція реб українського виробництва вісіч, що вже у струю, глушить ворожі FPV, надсилаючи їм хибні програмні пакети. Ця може протидіяти і мавікам. Я його як Комплекс коштує майже чверть мільйона гривень. 240 тисяч повноцінний комплект з можливістю віддаленого доступу. Військові тішаться новий РЕБ працюватиме на більшу відстань ніж ті, що мають нині. А це збережені життя українських оборонців на рахунок РЕБів які зараз у нас є. Це всі точки точечні, вони до 300-400 метрів дають купол. Ця система вона спрямована і вона може відстежувати ворожу півішку. Кілометрів даний засіб прошивається під наші частоти, на яких ми літаємо під наші прошивки, і також виявляє їх, але безпосередньо ніякої шкоди вони на наші на і наші На наші пташки немає. Офіцер бригади на псевдопавук, підрозділ якого завдяки донатам телеглядачів отримав попередню версію відсічі. Твердить, у боротьбі з ворожими пташками комплекс незамінний. Тут ви прибували занесли вже на ноль. вона вже на нулі працює, Дуже допомагає. В новопридбаному комплексі для підрозділу павука передбачений. Додатковий модуль, аби удосконалити їхню попередню версію відсічі, теж проти мавіків, щоб менше скидів було, і щоб менше там коригували вогонь. Два-три дня і вона вже буде на позиціях. Військовослужбовці 65-ї окремої механізованої бригади, які боронять Запорізьку область, продовжують збір на дорогі засоби РЕБО, тож просять небайдужих долучатися. Андрій Почтів Артем Деженков, Факти Сі Тіві. Єдині новини.